Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українського гросмейстера Василя Іванчука, який він зіграв на супертурнірі в Ташкенті. Сьогодні в центрі нашої уваги справжній шаховий трилер – поєдинок Іванчука сьомого туру, в якому українець грав білими проти маловідомого, але дуже міцного китайського гросмейстера Ма Куна. Ця партія стала дуже довгою та виснажливою подорожжю для обох шахістів та їхніх вболівальників. Ті, хто слідкували за цією партією онлайн, вболіваючи за одного з цих гросмейстерів, отримали масу емоцій. Особисто я, розбираючи цю партію, також дуже цікаво провів час. Тому давайте разом поринемо у глибини цієї дуже непростої битви. Отже, F4 зіграв Василь Михайлович. Як ми бачимо, вже на самому початку партії Іванчук не шукає простих шляхів і застосовує рідкісний дебют Берда. D5 грає суперник, кінь F3, слон G4, E3 і кінь F6. Після H3 китаєць міняється на F3, Іванчук б'є ферзем і грає E6. D3, кінь C6 і G4. Василь Михайлович приділяє багато уваги королівському флангу, а його суперник завдає удару по ферзевому, нападаючи на пішака c2. Білі захищають його ходом тура h2. В якій ще схемі на восьмому ході побачиш ось такий захист королівською турою ферзового пішака? C5 грають чорні, Е4, H6 і кінь А3. Після слон Е7, слон Д2 зіграв Іванчук, А6 і нарешті С3, відкидаючи чорного коня назад. Білий кінь йде на С2, після Д4 український гросмейстер обирає позицію для свого короля, роблячи довгу рокіровку. Китаєць грає Е5, українець Ж5, нападаючи на пішака та коня. Розмін на Ж5 відкривав вертикаль F для білого ферзя, тому чорні відходять на d7 і український гросмейстер міняється на h6. Чорні б'ють турою, тиснучи на білого пішака H, який поки що надійно захищений. Тура G2 грають білі, нападаючи на G7, захист слон F6, F5, відкритий напад на туру та відходить на H7. C4 зіграв Іванчук, остаточно закриваючи позицію в центрі. Але B5 грає Ма Кун, починаючи атаку на королівському фланзі. Профілактичний хід король B1, кінь B6, король А1, кінь C8 і після кінь А3, кінь D6. Звісно, якщо зіграти b3, то чорні готові піти b4, проганяючи коня, далі а5, і протистояння білого короля та чорної тури в поєднанні з подальшим просуванням крайнього пішака чорних є для Іванчука дуже неприємним. Тому тут і далі український гросмейстер відмовляється від ходу b3. Він ставить туру на c1, ферзь b6, захищаючи пішака c5, і після слон e1 Чорний король добровільно залишається без рокіровки, стає на d7. Звісно, якщо у центрі утворився міцний пішаковий ланцюг, то чорні можуть собі дозволити такі маневри. Білі грають тура G4, тура А H8, ферзь D1 і B4, нападаючи на коня. Якщо відійти конем на c2, то дуже неприємним є хід b3, пішакова вилка, і позиція білого короля послаблюється. Тому кінь b1 зіграв Василь Іванчук і після тура h5 ставить коня на d2. Слон g5 грають чорні, маючи на увазі розмін цього слона або захоплення одного з двох полів Е3 чи F4. Білі грають тура b1, розв'язуючи коня, кінь Е8 і після кінь F3 з нападом на слона, той йде на F4, додатково захищаючи центрального пішака Е5. І білі вирішують просунути крайнього пішака на одне поле вперед, де він захищений відразу трьома білими фігурами. Король Е7 грають чорні, слон H3, король F8, захищаючи пішака G7. І тут у білих був цікавий ресурс. Позиційна жертва якості, тура б'є F4. Після взяття білі грають ферзь Е2, намагаючись просунути пішака Е, F6, слон G4, відкидаючи туру, і H5, відкриваючи шлях коню на поле G6. Далі можна зіграти слон d2, врешті-решт забрати пішака F4. У білих дуже міцна, закрита позиція, в якій зайва якість чорних зовсім не відчувається. Все ж таки фігури чорних мають мало простору. Але Іванчук вирішив зіграти інакше. Він поки що не віддає матеріал, грає ферзь Е2, слон Е3, тура G2, слон F4. Можливо, Василь Михайлович погодиться на нічию повторенням ходів, але слон F2 грає українець і продовжує боротися за перемогу. Б3 грає китайський шахіст, ну і тут, звісно, білі роблять заздалегідь запланований хід А3, намагаючись тримати позицію білого короля закритою. Але китайський шахіст грає кінь Б4, загрожуючи кінь С2. Ну і, звісно, бити коня не можна, тому що буде ферзь Б4 і мату тут не уникнути. Наприклад, тура БЖ1, далі просто ферзь А2. Тому українському шахісту довелося відвести туру з Б1 на H1. Чорні дають шах конем і після відходу тура 5 H6. Слон G3 зіграли білі і розміняли неприємного чорного слона. Далі було ферзь c7, тура H, G1, ферзь Е7 і ферзь D2.
Позиція, як і раніше, приблизно рівна, і суперники продовжують маневри. Ферзь c7, тура g5, кінь e3 зіграли чорні, ферзь h2 і а5 грає Ма Кун. Пішака e5 брати не можна. Конем, тому що буде тура б'є h4, слон під подвійним ударом, він зв'язаний, до того ж неприємною є вилка f6. Бити ферзем теж погано, тому що після розміну найсильніших фігур втрачається все той же пішак h4, слон під боєм, у чорних серйозна перевага. Тому ферзь g3 зіграв Василь Іванчук, і тут чорні помилилися. Варто було зіграти f6, нападаючи на туру, але а4 зіграли чорні, закривши позицію на ферзовому фланзі, і тут білі мають досить цікавий вибір. Можна було нарешті забрати пішака на e5. Якщо тут чорні грають тура б'є h4, то білі просувають пішака на f6. Ідея цього ходу полягає у можливому відволіканні чорного коня. Якщо забрати ним цього пішака, то буде кінь g6 вилка і, що дуже важливо, відкритий напад на ферзя. Білі виграють. Тому тут треба брати пішаком, це пішакова вилка від чорних, але тура g8 забираємо, б'ємо король e7, ферзь f7, король d8 і чіткий хід ферзь e6 з двома загрозами кінь c6 та кінь f7. А після взяття коня ще один точний хід тура g8, і у чорних, попри зайву фігуру, немає адекватного захисту. Тому після кінь e5 Ма Куну довелося б відразу зіграти f6. Але й тут білі здобувають перевагу, щоправда, не таку велику, як в попередньому варіанті. Кінь g6 шах, забираємо, б'ємо, тут кінь б'є ферзя, але взяття на g6 і важливий хід кінь e8, захищаючи пішака. Далі слон g2, чорні б'ють на h4, ну і в цій позиції з зайвою якістю білі зберігають хороші шанси на перемогу, щоправда, зламати оборону чорних – це непроста задача. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він б'є іншого пішака на g7 і віддає якість. Після взяття ферзь б'є g7 шах, король e8. Тут у білих була дуже цікава можливість зіграти f6, і це об'єктивно найсильніший хід. Білі створюють загрозу мату у два ходи після ферзь g8. І для того, щоб захиститись, чорним треба знайти єдиний хід ферзь d6. Щоправда, він не є якимось дуже складним. Береться під контроль поле f8, пішак f6 під подвійним нападом. Але далі ще цікавіше. Тура g5, нападаючи на пішака, та чорні у відповідь ставлять туру на h7, і здається, що білі прорахувалися, тому що їхній ферзь втрачається. Але краса і несподіваність цього варіанту полягає в тому, що білі готові пожертвувати ферзя на g7 і грають кінь б'є e5.
Ну як тут не згадати знамениту партію Іванчука проти Широва в слов'янському захисті, де Василь Михайлович вже на виході з дебюту пожертвував ферзя на g7 і красиво виграв. Тут після взяття на g7 слон d7 шах. Грають білі, далі б'ють на g7 і тут дві загрози. Потрійна вилка на f7 і взяття тури. Єдиний хід, який дозволяє триматися чорним у цій шаленій позиції, це тура f8, але просто забираємо пішака на а4. Далі f6 грають чорні, подвійний удар. Але білі відповідають красивою коневою вилкою, щоб відволікти туру і нарешті відродити ферзя. До того ж із шахом. Перекриття ферзь g6, зв'язуючи пішака, не даючи забрати туру. Але ферзь h2 грають чорні. Загроза мату в два ходи. Білі встигають забрати важливого пішака b3, втрачаючи туру, ферзь g5 шах, далі ферзь c5, тура f2 і ферзь б'є d4, захищаючи пішака. І нарешті цей чисто комп'ютерний шалений варіант закінчується не менш шаленою позицією, в якій у чорних тура проти шести білих пішаків. Комп'ютер пише, що у білих перевага, і нам лише залишається йому повірити. Але в нашій партії було дещо інше. Василь Іванчук не став грати f6, відразу забрав на e5 конем, далі ферзь e7 і після відходу коня f6, пропонуючи розмін ферзів. У білих, нагадаю, не вистачає якості, тому розмін ферзів для них неприйнятний. Ферзь g3 грає Іванчук, король d7, і у цій позиції найсильнішим ходом було ферзь e1, відразу намагаючись перекинути ферзя на ферзовий фланг. Але, на жаль, Іванчук помиляється. Він грає e5. Хід зрозумілий, якщо побити, то f6, відкритий шах і виграш ферзя. Але чорні, звісно, відходять королем, і тут Іванчуку треба було побити на f6. Звільнити поле e5 для коня, далі ще шах слоном, король а6, кінь g6, знову захищаючи пішака h4, виникала дуже непроста позиція, в якій у чорних, як і раніше, зайва якість, але у білих активні фігури, та й деяка пішакова компенсація за якість теж зберігається. Але, на жаль, Василь Михайлович зробив неправильний хід пішаком Е. Він просунув його вперед, створивши захищеного прохідного пішака, але тепер чорні мають можливість зіграти ферзь c7 і прогнати білого ферзя. Король b6 грають чорні. Здається, що активність білих зійшла на нівець. Якщо грати пасивно, наприклад, піти в ферзь f2, то чорні вже просуваються вперед, захоплюють важливі поля на шахівниці і врешті-решт виграють. Тому Василь Михайлович вирішив продовжити активну гру, але вона вимагає подальших матеріальних жертв. І от, пожертвувавши раніше якість, Василь Іванчук жертвує коня, забираючи на d4.
Ідея цього ходу полягає в тому, що після CD, а саме так зіграв Ма Кун, з'являється можливість поставити шах ферзь b4. І після короля 7 ще один шах. Король b8, ферзь b4 зіграв Іванчук, і після король c8 активізував слона. Звісно, чорні можуть його забрати. Це й робить китайський гросмейстер, і після тура б'є g2 несподівано виявляється, що у чорних зайва тура. Але у білих є певна пішакова компенсація. Щоправда, її поки що недостатньо для того, щоб повністю врівноважити зайву важку фігуру суперника. Ферзь b7 грає Ма Кун. Ось такий подвійний удар. Білі продовжують нападати ферзем на короля суперника, але той ховається. І після тура g1 тура б'є h4. Відверто, ця позиція абсолютно програна для білих не лише з точки зору матеріалу, але й з огляду в різниці розташування королів. В той час, як чорний король не має особливих проблем, білий король знаходиться під контролем дуже неприємного пішака b3. І мотиви мату по останній горизонталі виходять на перший план. Тура c1 зіграв Іванчук, тура h1, взяття на d4, але розмін з шахом і інша тура з шахом заходить на h1. Король d2, ще один шах, король e3, ферзь c7 грають чорні. От-от білий король отримає мат. В українського гросмейстера не залишається вибору. Він забирає на f6, і на голову білого короля сипеться град шахів. Ферзь g3, король d4, ферзь d6, король c3. Чорні дають шах, віддаючи останнього пішака, але забирають важливого пішака d3, дають ще один шах і захищають свою туру. Король а4 зіграв Іванчук. Чорні можуть побити на c4 як турою, так і ферзем. Ма Кун обирає перший варіант. Після b4 дає шах ферзем, король а5, ферзь d5, король а4. Найточнішим варіантом за чорних було відійти турою на c7 з загрозою мату на а7. І білі тут швидко програють. Після ферзь f8 шах, король b7, залишається лише просунути пішака вперед, але форсований мат. Ферзь c6. Якщо піти королем на b3, то буде мат на c2. Якщо зіграти король а5, то ферзь а6, а якщо піти b5, то ферзь c2, далі ферзь c3 і мат турою на c4. Але маючи можливість поставити форсований мат, Ма Кун зволікає. Він ставить ферзя на c6. Якщо зіграти король b3, то дуже неприємно ферзь d5 з загрозою відкритого шаху. Тому король а5 грає Іванчук, тура відходить на e4, і нарешті Василь Іванчук має можливість трансформувати позицію. Він грає ферзь f8 шах. Після король b7 загрожує мат на а6, тому ферзь f7 зіграли білі, звісно, розуміючи, що чорні можуть розміняти ферзів. Це й робить китаєць, закривається ферзем, Після взяття король c7 партія переходить до дуже гострого закінчення, в якому тура чорних протистоїть двом парам зв'язаних білих пішаків. І ця позиція для чорних виграна, але від них потребується вже певна точність. Раніше, за наявності ферзів, виграти можна було майже будь-як, а зараз шлях до виграшу може виявитися непростим. На це й сподівався Василь Іванчук, йдучи на розмін ферзів. Король А6 грає українець, тура Е5, нападаючи на пішака. Білі розуміють, що пішаки Е та Ф приречені, тура швидко їх з'їсть, тому той час, який потрібен чорним для знищення цих пішаків, білі намагаються використати для просування іншої пари прохідних. А4 зіграв український шахіст. Тут одним з точних ходів було тура Е4, щоб все ж таки відтягнути білого короля назад. Дуже неприємно, але треба ходити король Б5, далі тура F4, А5, тура F5, король А6 і тура Е5. Після Б5 спокійно забираємо з шахом. Далі, якщо зіграти король А7. Якщо білі зіграють Б6, то спокійно йдемо під пішака. А от якщо король А7, то ми отримаємо точно ту ж позицію, яка виникне в партії. Отже, в нашому поєдинку чорні спочатку забирають на F5, і після король А7 грають тура Е5. Далі Б5, тура б'є Е6, А5, і от нарешті на дошці ключова позиція цього поєдинку. У чорних залишився лише один хід, який все ж таки дозволяє виграти. Це тура Е7, щоб у відповідь на очевидний шах з боку пішака зіграти король С6. Це відкритий шах з боку тури. Якщо піти король А6, то точний хід тура Е5. Після Б7 тура Б5, чорні знищують пішака Б і легко виграють. Але, на щастя для Василя Іванчука, Ма Кун помиляється. Китайський гросмейстер робить хід король С8 і нарешті випускає вирішальну перевагу, яку він мав протягом останніх 20 ходів. Іванчук грає Б6, тепер тура Е7, але король А8. І від простого плану А6, Б7 чорним треба захищатися, нападаючи на пішака Б. Але після тура Б7, А6, тура б'є Б6, А7 на дошці склалася дуже цікава позиція. Зараз хід чорних, але уникнути пату вони просто не можуть. Підеш королем або турою, все одно пат. Ма Кун зіграв тура Б7, і партія закінчилася в нічию. Білим пат. Ось такий шаховий трилер. Василь Іванчук боровся за перемогу, але врешті-решт потрапив у дуже неприємну ситуацію. Маючи турою менше, він бігав королем по всій дошці. Але залишалася надія на порятунок завдяки білим пішакам, які врешті-решт і врятували українського гросмейстера. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!